Сьогодні понад сто вулиць Полтави залишилися без водопостачання. Причина – масштабні роботи з перепідключення міського колектора. Старі труби відпрацювали свій ресурс і були в аварійному стані, тому їх вирішили замінити.
На даний момент проводяться роботи по підключенні напірного колектора на пластикову трубу діаметром шістсот тридцять, по якій перекачуються стоки майже з сімдесяти відсотків міста.
Роботи планували ще півроку тому. Спершу прокладали трасу, завозили дванадцятиметрові труби, які згодом зварювали між собою. У результаті вийшов цільний відрізок довжиною тисяча двісті сімдесят чотири метри. Новий трубопровід придбали завдяки гуманітарній допомозі ЮНІСЕФ.
На даний час ви бачите, що вже проложений новий трубопровод П Е, який вже замінена засувка на нову, і він вже в цій камері перепідключений. Зараз проводяться ремонти трубопровода, ремонти засувок і відглушення старих, старих ліній.
Попри незручності, мешканці міста сприйняли відключення спокійно, до нього заздалегідь підготувалися.
Ну, нас предупредили, що не буде води. Понабирали відра, там бутилки, приготувалися.
Знали, що води не буде, бо по інтернету ж читаємо все. О, то приготувалися, набрали в відра, у бутилки. Їсти вчора приготовили, перестирали все.
Втім, не всі знали про точний час відключення.
Мені сусіди сказали, що будуть воду відключати дев'ятнадцятого числа. Ну, я думав, що її відключать зранку, з шести, а вийшло так, що вже в два часа ночі її не було. Я взяв собі три літри води, я думаю, що хватить мені. А я знаю, що, припустимо, люди, так люди запасаються, і в підвалах у них стоїть вода.
Комунальники запевняють, працюють без перерв і обіду, аби якнайшвидше відновити водопостачання.
Заплановані роботи до нуля годин сьогоднішнього дня, але це все роботи, як роботи, працюємо без обіду, ви бачите, що знаходимо, люди будуть працювати до останнього. Як тільки роботи будуть закінчені, будемо поступово подавати воду на місто.
Фахівці додають, що після завершення перепідключення тиск у мережі поступово відновлюватиметься, аби уникнути гідроударів, та сподіваються, що вже після півночі мешканці Полтави знову отримають стабільне водопостачання.